Вітаю всіх, хто разом з обласним. Це «Спорттайм», і ми розкажемо вам, чим жила Сумщина спортивна протягом цього тижня. Я Марина П'ятаченко, і ми починаємо. Суми провели благодійний забіг. Його мета – зробити освітлення на озері Чеха. Серед любителів бігу були й відомі спортсмени та навіть політики. Хто ж саме став учасником забігу, ми розкажемо вам далі. У самісінькому центрі Сум із самого ранку лунав голос здорового способу життя. Зібрались на Майдані, аби пропагувати біг та безпосередньо взяти участь у благодійній акції. Основна мета – освітити озеро Чеха, тобто встановити там сучасні енергозберігаючі ліхтарі. Почали акцію, звичайно, з розминки, її провели гуртом. Далі на старт 100-метрового забігу «Кіц» вийшли наймолодші діточки. Бігли разом з мамами і татусями під гучні оплески вболівальників. Усі перетнули лінію фінішу та отримали медалі, щоправда, шоколадні.
Це прикольно, весело, для дитини якийсь новий досвід цікавий. І їй приємно було, весело. Трошки розплакалась в кінці.
Далі підхопили естафету бігу дорослі дітки, себто юніори. Їх дистанція сягала 500 метрів. І хоч було важко, кажуть, допомагала підтримка.
Я дуже швидко почав бігти, а потім в мене втратились сили. Я вже не міг бігти.
Ідея те, аби грошима зібратися для того, щоб зробити доріжку освітлення і взагалі залучити дітей до спорту і дорослих, дуже сподобалася. Син 11 років буде, захотів просто спробувати себе з такими ж, як і він, захотів побачити, як це, коли робиться дружно.
Спочатку планувалась дистанція складе 10 кілометрів. Утім, через невелику кількість учасників вирішили провести лише один забіг на 5 кілометрів. Всі чекали найвеличнішої бігової події для нашого міста, коли ж пролунає старт основного забігу. Поки очікували, мали можливість поспілкуватись та, крім любителів бігу, познайомитися ще й з відомими особами сумського спорту.
Рада и за деток, и за такой праздник. И очень довольна, что у нас в Сумах начинает что-то образовываться такого рода.
Задача максимум стоит не умереть и не проиграть сильно девочкам. Все, и добежать.
Років 6 назад, вийшовши із вагою там понад 100 кілограмів почав по чуть-чуть двигатися і дійшов до здорового образу життя.
Так как акция проводится в честь освещения Чешки, собирается фонд, вот этот, денежки и так далее, то есть очень интересует этот вопрос, потому что живем рядом, бегаем там же, и бывает даже после работы, те же 7 вечера, уже практически невозможно там что-то увидеть. С фонариком тяжело бегать.
Після приємного очікування та легкої напруги все ж пролунав сигнал старту. Основний забіг цього дня відбувся. Пробігли центральними вулицями міста Соборній, Героїв Сталінграду, Троїцькій, Леваневського та пішли на фінішну пряму по проспекту Шевченка.
Дуже добрі враження. Пощастило виграти. Хочеться побажати організаторам, щоб вони ще проводили такі забіги, адже це досить популярний вид спорту, але у нас в Сумах як він не популяризується.
Таким святом сумчани та організатори лишили задоволені. Підтвердження цьому – щирі посмішки та червоненькі щоки після забігів.
Я дуже дякую тим сумчанам, якщо не помиляюсь, їх більше ніж 50, які сьогодні стартували. От, і це вже як мінімум говоримо про внесок в 5 тисяч гривень для освітлення Чешки.
Тож планують проводити подібні змагання двічі на рік та поступово залучати більше любителів бігу і вже всі разом відновлювати інфраструктуру міста. Позмагались у фіналі всеукраїнського заходу «Олімпійське лелеченя». Його учасниками стали юні сумчани, діти шкільного віку. Докладніше про сам захід та про зустріч діточок з потягу далі від Сергія Кузьменка.
На залізниці дітей зустрічали, як і годиться, квітами та подарунками. Команда із Сумщини привезла призи, спортивну атрибутику, медалі та дипломи, а також радість і чудові спогади від цього спортивного заходу.
Дуже приємні, маса емоцій, багато призів, все понравилось. Перше місце навіть зайняли по презентації свого города. В общем, все круто.
Мені сподобалося все дуже і так все було складно, але ми не опускали руки і йшли вперед.
Допомагали школярам здобувати нагороди і уславлені олімпійці. Серед них голова Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка, Ірина Мерлені, Олексій Торохтій та Олена Костевич. Олімпійці роздавали чимало автографів та зробили безліч фотосвітлин, які назавжди залишаться на згадку про цей день.
Теремщук, потім там ще на кепці Ірина Марлені, ця, як її, ну, Оксана Вікторовна, всяка наша команда тут розписувалась на цій футболці.
Цю футболку, ну як я хочу назвати, це футболка пам'яті, тому що це як можна, не можна забути, ну, зовсім.
Ще в нас тут вітамін С.
Да.
Ну, а лягати в школу будеш?
Да.
Конечно.
І на уроки.
Заряджені позитивом сумські школярі не виключають, що й у подальшому знов штурмуватимуть Лелеківський Олімп.
Це дуже тяжкий труд і як вчителів фізичної культури, так і дітей. Це дуже багато треба працювати, щоб досягти таких вершин.
Щодо результатів, то у першому конкурсі презентація сумчани стали переможцями. Під час вікторини отримали 8-ме місце, в естафеті 12-те, а у артболі 5-те. В екологічному квесті також опинились серед призерів і здобули 3-тє місце. Одним словом, у десятку кращих потрапили.
Я ніколи не приймала участь у ось таких конкурсах всеукраїнських. І це було дуже цікаво познайомитися з тими людьми, які не один рік вже приїжджають на такі конкурси, вони вже такі акули. І було цікаво з ними познайомитись, подивитися, які вони здобутки мають, і поспілкуватися з ними.
Рік мине швидко, і є всі шанси, що й надалі сумські школярі триматимуть свій високий потенціал та розвивати молоду олімпійську Сумщину.
А хто не вірить, хай перевірить, що Суми краще, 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 краще. Команда Вітамін С.
Відбулись матчі першої ліги України з футболу. ПФК «Суми» гостював у футбольного клубу «Черкаське Дніпро». Господарі у другому таймі довели свою перевагу. У підсумку 2-0 – чергова поразка підопічних Юрія Ярошенка. У рамках цієї ж ліги охтирський нафтовик «Укрнафта» у матчі з маріупольським «Іллічівцем» розійшовся з миром. Перший м'яч забив Кирило Сидоренко, який скористався вдалим навісом з кутового. Але вже через 2 хвилини охтирчани пропустили м'яч відповідь. Тож у підсумку 1-1. Волейбольний клуб «Хімпром СумДУ» зіграв у предсезонному турнірі. Відбувся він у Чернігові, де зібрались 4 команди учасників. Сумчани посіли друге місце за додатковими показниками, пропустивши вперед господарів поля. Нагородили кращих. Нещодавно відзначили здобутки сумських спортсменів. Кого саме та чим нагороджували? Відзначити чемпіонів за літній період вирішили усіх разом через їхній щільний графік. Обирали кращих аматори та професіонали сумського спорту шляхом опитування. Особливо врожайним на досягнення це літо виявилось для легкоатлетів. Так, у червні відзначилась Вікторія Кащеєва за золото в естафеті 4 по 100 метрів командного чемпіонату Європи та рекорд цих змагань, які встановили українки.
Благодарность в первую очередь, в какой-то степени гордость. И спасибо, что не забывают, поощряют, помнят о результатах. Дальнейшие планы – это, конечно, выступление на Олимпийских играх, подготовка. Ну, в первую очередь, это просто хорошо подготовиться, работать, работать и еще раз работать.
Кращим спортсменом липня одноголосно назвали ще одного легкоатлета – Віталія Бутрима. Причиною для цього став новий рекорд України в бігу на 400 метрів, який майже 20 років непорушно тримався в Україні.
Емоції, звісно, дуже, дуже хороші. По-перше, це спортсмен місяця в Сумах. Дуже приємно, що поздравляють. І, звісно, хочеться не останавливатися і продовжувати в тому же дусі. У мене є путівка на Олімпіаду, хочеться хорошо підготуватися до Олімпіади.
Тож на символічному святі були присутні лише легкоатлети, бо замикає трійку кращих спортсменів літа юна біатлоністка Юлія Журавок, яка нині тренується підкорювати нові чемпіонські вершини.
24 вересня народилась Олена Петрова, відома біатлоністка. Її вітає обласний телеканал та колеги. Подробиці дивіться далі. В юному віці Олена Петрова приїхала до Сум і саме тоді почала шлях біатлоніста у боротьбі за медалями. Все ж роки тренувань даремно не минули. Доказ цьому – срібло індивідуальної гонки на Олімпіаді у Нагано. Крім цього, Олена протягом своєї кар'єри 16 разів сходила на п'єдесталу пошани чемпіонатів світу та Європи. Також вона входить до складу золотої десятки кращих біатлоністів України. Восени цього року отримала відзнаку почесного громадянина міста Сум. Має орден за заслуги третього ступеня. Нині займає посаду голови Сумського відділення Національного олімпійського комітету України.
Работать под руководством Елены Юрьевны Петровой как большое удовольствие. Она и справедливый начальник, и отзывчивый друг.
Для спортивной общественности она образец порядочности, честности, скромности. К ней всегда тянутся люди, дети хотят рядом постоять, дотронуться.
Культурная, аккуратная, вежливая. Всегда все обсуждает так, как положено. Но я ни разу не слышал, чтобы она кого-нибудь побранила. Вежливо и культурно показывает, как надо руководить, в данном случае биатлоном.
Олена Петрова – взірець спортивної мужності, розуму та старанності, кажуть її вихованці. Вони – майбутнє країни і вже ставлять собі високі цілі і рівняються на чемпіонку. Юні біатлоністи передають привітання, навіть не відволікаючись від тренувань.
Мы ей пожелали здоровья, счастья, успехов.
Хорошо личной жизни и всего самого лучшего, чтобы никогда ничего не болело.
Щоб вона була дуже багата, щоб вона завжди побіждала і всього їй найкращого.
Чтобы она была богатая, красивая и постоянно здорова, счастливая.
Ставлять за приклад собі й інших сучасних зірок біатлону. Утім, зізнаються, Олена Петрова – одна з найкращих. Обіцяють наполегливо працювати, аби досягти таких же висот. Більше новин зі світу спорту вже через тиждень. А поки залишайтесь спортивними. На все добре!